Вихідні для олександрійських фехтувальників були насиченими і плідними. третього грудня вісім шаблістів Олександрійської ДЮСШ номер два взяли участь у відкритій першості Черкаської області. Про результати розповів тренер В'ячеслав Артем'єв. До речі, в Черкасах спортсмени вже вдруге.
На минулих е, змаганнях ми, може, хтось подумає, що випадково зайняли гарні місця, е, два перших місця, е, срібні медалі в нас були, бронзові. Е, Цей раз ми поїхали, на нас вже по-іншому настраювались суперники, але ми, як кажуть, підтримали своє реноме. В віковій категорії дві тисячі десятий — дві тисячі одинадцятий ми окупували в хорошому розумінні цього слова весь п'єдестал. Перше, друге, третє місце було за нашими вихованками. Це Лосєва Анна, Кириєнка Емілія і Сова Олександра. В молодшій віковій категорії підтвердила свій ентузіазм і спрагу до змагань, до таких. Найменша наша учасниця – це Лосєва Юліана. Неочікувано, але для мене очікувано, в віковій категорії дві тисячі дванадцятий — дві тисячі тринадцятий перше місце зайняла Цвіткова Марія. Дуже гарно виступила вона в фіналі, перемогла ну, свого віку сильну юну спортсменку з Києва, от, яка на минулих змаганнях, змаганнях зайняла перше місце. Е, також непогано в цій віковій категорії виступила Дерев'янка Поліна, вона зайняла третє місце, минулого разу було друге.
Враженнями від змагання поділилася володарка золотої медалі Марія.
Це був другий раз, коли я їздила в Черкаси. Перший раз був, я зайняла четверте чи п'яте місце, а другий раз я зайняла перше місце. Я виграла дівчинку, яка була з Києва. Виграла я її з рахунком десять два. Я в неї замітила, що вона не добирає третій захист, і туди била. Так я зробила три-чотири очка.
Гарний виступ та перша сходинка – це результат наполегливої праці, інколи і під світло ліхтарика.
Я тренуюся вже два роки і ну, спочатку для мене цей вид спорту був ну, складний, а потім я е, почала тренуватися і він мені почав вдаватися. Я виіграю вже перші місця. Нас декілька разів вимикали світло, але перший раз вимкнули, а другий ми займалися е, з ліхтариками. Я на доріжці дуже добре можу виходити в атаку і розкручувати суперника.
І ще вмію дуже гарно бити під руку, і в мене декілька це разів вдавалося.
Суперниками олександрійців були шаблісти з Черкас та Києва. Для порівняння, олександрійських шаблістів тренує один тренер з неповним навантаженням, коли в Черкасах таких четверо.
Треба не зупинятись на досягнутому. От. В Черкасах працює чотири тренера, в яких гарне забезпечення, яких підтримує місцева влада, депутатський корпус. От. В декількох місцях там проводяться заняття. От. Ну, у нас я треную шаблю, ще є тренер зі шпаги Латарія Димур Данілович.
Плідними були вихідні і для олександрійських шпажисток, яких тренує Демурі Латарія. Дві вихованки ДЮСШ номер два взяли участь у столичному всеукраїнському турнірі.
Теж гарно, достойно виступили. Наша дівчинка Чиголя Лера піднялась на бронзову сходинку п'єдестала пошани. Це для неї перший такий успіх. Тому з майбутнім, з, з надією дивимося в майбутнє і в, в шпажному фехтуванні.
Про свій шлях до перемоги розповіла Валерія, яка виступала в двох вікових категоріях.
На п'єдестал мені все ж таки вдалося зійти. Я зайняла третє почетне місце, забрала свої нагороди. Це були мої другі змагання, і я дуже рада тому, що на своїх других змаганнях я вже чогось добилася. І такої великої цілі, як третє місце. Суперники в перших змаганнях були дуже сильні, і це не дивно, там були всі набагато старші, ніж я. Потім на других змаганнях о десятій годині там також були сильні суперники, але мені вдалося вибити навіть одну перемогу серед одної із них, і це була дуже сильний суперник. Але я викрила її тактику і все-таки перемогла її з рахунком п'ять чотири. Тренер теж дуже переживав на змаганнях, він і кричав, що ти там щось не так робиш, роби ось так, а не так, як ти робиш. І радів, коли я наносила правильно уколи, і не тільки я, коли Катя теж наносила правильні уколи, тренер теж радів. Ми записували наші відео, а потім дивилися наші бої, шукали свої промахи, недоліки.
Турнір проходив два дні в новому залі «Ля Флеш». Серед почесних гостей турніру міністр молоді та спорту України, олімпійський чемпіон з фехтування Вадим Гутцайт та віце-президент федерації Сергій Мищенко.